Тимчасовим президентом Сирії Ахмедом Аль-Шараа. Ця розмова перша між лідерами цих країн з 2000 року. Відбулася після того, як Трамп оголосив про зняття санкцій із Сирії. Про зустріч стало відомо напередодні увечері. Після несподіваної заяви американського президента про зняття санкцій у Білому домі розповіли, що Трамп погодився привітатися із Аль-Шараа, коли обидва лідери опиняться в Саудівській Аравії. У результаті їхня зустріч тривала трохи більше ніж півгодини.
With the support of leaders in this room, and they're great leaders you are, we are currently exploring normalizing relations with Syria's new government, as you know, beginning with my meeting with President Ahmed al-Sharaa and Secretary Rubio's meeting with the Syrian foreign minister in Turkey.
За підтримки лідерів у цій залі, які є чудовими лідерами, ми зараз розглядаємо можливість нормалізації відносин із новим урядом Сирії, як ви знаєте, починаючи з моєї зустрічі з президентом Ахмедом Аш-Шараа та зустрічі держсекретаря Рубіо з міністром закордонних справ Сирії в Туреччині.
After discussing the situation with Crown Prince Mohammed and President Erdogan of Turkey, I am also ordering the cessation of sanctions against Syria to give them a fresh start.
Після обговорення ситуації з наслідним принцем Мохамедом і президентом Ердоганом із Туреччини, я також наказую припинити санкції проти Сирії, щоб дати їм новий старт. Це дає їм шанс на велич.
It gives them a chance for great.